Чергова іноземна підтримка. Благодійний фонд «Чисті серцем» отримав 7 вантажівок гуманітарної допомоги від партнерів з Китаю.
Прийшли сьогодні ліжка, 1000 ліжок, і також до кожного ліжка є як матраси, як білизна, це і подушки, все це повністю комплектоване все. Від постільної білизни, закінчуючи матрасом, подушкою і покривалом. Це досить класні, гарні ліжка, зараз пізніше покажемо. Вони збірні.
Ліжка та білизну передадуть до гуртожитків, щоб створити комфортні умови студентам. Однак більша частина вантажу відправиться на схід в укриття.
А також це буде передано і на схід, наприклад, як так само і на Сумщину, і на Херсон для укриттів. Де буде стояти укриття, наприклад, Херсонщина, там тривоги постійно. І багато людей навіть приходять на ніч в укриття, щоб там переночувати, і нема де. І якраз ми хочемо заповнити ті, котрі будуються нові укриття, заповнити так само такими ж ліжками.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».